Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович. Ви дивитесь проект «Теледоктор» на Першому міському. І сьогодні ми обрали досить чутливу тему, адже торкнемося сьогодні вагітності. Це найбільш чутливий і відповідальний період, напевне, в житті будь-якої жінки. І піклування про здоров'я як матері, так і дитини в цей час потребує особливої уваги. Ну а в випадках загрози з боку, наприклад, тих самих TORCH-інфекцій, це е, ще й потребує особливих методів лікування, якими вони можуть бути, дізнаємося сьогодні в нашому етері. І з нами сьогодні друг нашої студії, нашого проєкту «Теледоктор», доктор медичних наук, консультант міської клінічної лікарні два та Криворізького центру здоров'я Анатолій Бондаренко. Вітаю вас.
Доброго вечора. Заздалегідь прошу мене вибачити за не дуже вдалу українську, <clears throat> так як більше спілкуюсь російською мовою. Ну, однак формат передачі змінився і вона стала україномовною. TORCH-інфекції ми вже цю тему з вами піднімали, наголошували на ній. Однак на сьогодні і у нас, і у всьому світі є стандартні методики, стандарти, клінічні протоколи по лікуванню їх. Однак всі вони об'єднуються одним – тим, що внутрішньоутробні інфекції лічаться тільки через матір.
Угу.
Ми не можемо мати доступу до плода, щоб давати йому безпосередні ліки. Однак є дві методики, але вони дуже невдалі в технічному плані, вони дуже складні. І одна з цих методик – це кордоцентез. У нас в Кривому Розі другий центр в Україні, Київський і Криворізький центри пренатальної діагностики, вони виконують ці методики. Вони можуть лікувати плод, дитину вже фактично після вісімнадцяти неділь, вже навіть плодом її не назвеш, тому що це фактично повноцінний, повноцінна людина.
Угу.
З усіма функціями, крім одної, вона не може ще дихати. За неї дихає матір через плацентарний кровоток. Вводяться в пуповинну вену медикаменти, але це дуже складна і технічно, і процедура, і вона потребує дуже висококваліфікованого персоналу.
Угу.
Тому всього лиш два центри є, і ми не можемо потреби дитини повністю в медикаментах забезпечити, так як, так як ця процедура не може виконуватись декілька разів на день і, або навіть на декілька разів на тиждень.
Угу.
Тому що одним з, одним з вад цієї методики є можливий викидень, тобто може вагітність перерватися.
Угу.
Однак, застосовуючи цю методику, дітей рятують від резус-конфлікту. Тобто, якщо, наприклад, у матері в дитини є резус-конфлікт, і плоду тоді переливають кров, і такі діти виживають, тобто їм є шанс на виживання. А при внутрішньоутробних інфекціях потреба є, в, нагальна потреба в постійному введенні препаратів, препаратів, і тому ми цю методику використовувати не можемо. Є ще одна методика, коли вводяться ліки безпосередньо в амніотичну рідину. То береться фармпрепарат, робиться пункція матки і в навколоплідні води вводиться препарат. Така методика існує для лічення, лікування гіпотиреозу, так як є, так як є дуже велика група на сьогодні вагітних, які мають ендокринну патологію. І в першу чергу це гіпертиреоз, тобто люди з підвищеною функцією щитовидної залози. Виходить так, що одержуючи лікування мати, ці препарати проникають через плацентарний кровоток і визивають гіпотиреоз у плода. Тоді ці препарати вводяться безпосередньо в амніон, і дитина, вона заковтує воду, тобто вже з дванадцяти неділь фактично вона п'є навколоплідні води, заковтує їх і одержує таким чином препарат.
Угу. Так, поясніть мені, як людині безграмотній у цьому сенсі, що таке амніон?
Ну що, амніон – це той мішок, в якому, ну, <laughs> по-простонародному це рубашка, рубашка, навколоплідна рубашка.
Угу.
Це захисний мішок, захисний мішок, який складається з двох частин. Це безпосередньо амніон і хоріон. Вони зростаються і виходить плідна оболонка. Коли дитина народжується, деколи вона народжується в цій рубашці і кажуть народі, що це дитина родилась в рубашці.
Ось так. Тепер я знаю фольклорний вислів, звідки взявся. Добре. <laughs> Дякую.
І для того, щоб дитина могла активно розвиватися і була захищена від навколишнього середовища, вона знаходиться в такому рідкому, скажімо, середовищі, фактично плаває в цій рідині. Вона виконує функції і буферні функції, і захисні, в тому числі і через цю рідину дитина може одержувати деякі інгредієнти для свого, скажімо, існування. І вона фактично п'є цю рідину і одержує поживні речовини безпосередньо із амніотичних вод. Раніше вважали, що ці води, вони фактично константні, тобто вони практично не обмінюються, однак до, до, до цих пір ще достеменно не, скажімо, невідомо, да, те, що як
Невідомо це так.
відбувається оцей обмін. Деякі автори пишуть, що за, цю, за, за добу може дитина виділяти амніотичні води, обмінюється десь до трьох літрів. Хоч заздалегідь, дитина вже на великих строках вагітності десь має один-півтора літра цієї амніотичної рідини. І це дає, значить, нам змогу лікувати дитину безпосередньо, якщо ми вводимо препарат туди, в ці амніотичні води.
Угу.
Зважаючи на те, що дитина їх активно заковтує, потім вона виділяє цю рідину при помощі сечовиділення, і також через кишківник дитина теж <laughs> вона, ну, по-русски оправляється.
Угу.
От. Количество, кількість меконію сьогодні дуже невелика, але всі системи у дитини повністю функціонують, крім системи дихання. Однак, наприклад, можуть виділятися, може виділятися бронхіальний секрет непосередньо, безпосередньо в цю амніотичну рідину. І от ми взяли за модель лікування гіпотиреозу дітей. Ця методика вже стара, десь вона виконується десь з вісімдесятих років
Минулого століття, так.
да, минулого століття. І ми за основу взяли цю методику, однак ми вводимо не препарати для лікування гіпотиреозу, а препарати, які можуть фактично врятувати дитину, якщо в неї є внутріутробна інфекція.
Угу.
І першу інфекцію, яка вже є, фактично, фактично ми вже можемо проводити клінічні, значить, дослідження, і е, тільки треба дозвіл нашого МОЗу, Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
Нам вдалося розробити, фактично немає аналогів на сьогоднішній день в світі цієї методики лікування. Нам ми розробили математичну модель. Спочатку, як ми питали, намагалися її розробити, ми дум, ну, <laughs> міркували, що це буде дуже тяжка, дуже складна модель. Однак виявилося те, що обмін і метаболізм речовини, фармакологічної речовини безпосередньо у водах і у плода, вона може бути описана, описана всього лиш геометричною прогресією, яка постепенно, ну, спад, спадною геометричною прогресією.
Угу.
І цю прогресію вчать на сьогоднішній день діти, ну, по теперішній школі одинадцятикласній, це восьмий клас. Тобто кожна дитина фактично цю модель може опанувати. І е, ми розробили цю математичну модель, вже вона докладена на міжнародній конференції, буде другого-третього марта ще, вона удосконалена модель. Ну, все рівно вона описується за рахунок звичайної геометричної прогресії. Ми можемо розрахувати кількість препарату, ми можемо розрахувати його дозу, і фактично нам вдалося створити таку модель, що ми вводимо препарат однократно, амніотичну рідину, і дитина може ним скажімо так, пользоваться в течение, ну, где-то около двух, трех, четырех недель. То есть фактично один раз ми вводимо в рідину фармапрепарат, і на протязі місяця дитина отримує лікування.
Угу.
Причому саме основне те, що мати в цьому лікуванні фактично не приймає ніякої участі.
Слухайте, а такий довгостроф- довго- довгостроковий ефект е, відбувається за рахунок того, що якраз таки е, н- н- не визначено, скільки обмін триває цієї рідини, так?
Ні, якраз ця модель, вона враховує всі особливості обміну і у дитини препарата.
Як- Або як це ви?
Ну, для лікування, скажімо, герпетичної інфекції використовується препарат ацикловір. Це препарат, він є і пероральний препарат, але ми пероральні препарати не можемо ввести до амніону.
Угу.
Є і парентеральна форма. Тому, вводячи парентеральну форму, ми розраховуємо так її дозу, що з урахуванням того, що частково він метаболізується і частково метаболіти активні вводяться знову в амніотичну рідину. Тобто ми одержуємо замкнутий цикл препарату. І чому так довго тривало? Тому що препарат цей фактично не виводиться. Він рециркулює в системі амніотичні води плід за счет його метаболізму.
Угу. Це зрозуміло.
І фактично це методика, якщо ми, наприклад, даємо дорослому чи дитині пероральні препарати, фактично це та ж сама методика, тільки пероральна дитина заковтує амніотичні води і фактично препарат одержує, ну, як це кажуть, наше серце <laughs> кожне, кожного ранку всередину.
Угу.
Тому ця методика досить, вона фактично технічно, її можна виконати навіть на базі звичайної поліклініки, так як амніоцентез – це не дуже складна процедура, не потребує вкрай високої кваліфікації персоналу і може бути виконана, ну, на базі будь-якої поліклініки, де раніше, ну, як раніше були женські консультації або жіночі консультації.
Угу.
Зараз їх немає. Зараз це центри первинної допомоги, і там є акушер-гінеколог. Або це вторинна ланка. Ну, лучше, краще виконувати на вторинній ланці, а однак ще хочу наголосити, що це технічно досить проста процедура, і якщо МОЗ дасть дозвіл на клінічні іспити, то ми десь на протязі півроку ми зможемо розробити цю методику і внести її до клініч... ну, поки що до клінічних протоколів. Вона не буде медичним стандартом, однак рік-два, і якщо іспити пройдуть успішно, тоді ми зможемо цю методику зробити клінічним стандартом.
Угу.
І фактично цей стандарт, такого стандарту немає в світі, ні в одній країні немає, окрім протоколу і стандарту по лікуванню гіпотиреозу.
Угу.
А от по лікуванню внутрішньоутробних інфекцій або других вад, таким чином може бути введені і проведена корекція, і генетична корекція, Ну, це вже в більш далекій перспективі.
Так, ну тут треба розуміти, з чим працювати і як саме ця методика буде діяти у цьому напрямку.
Да, да.
Слухайте, а якщо говорити про о, представлення на міжнародних научних конференціях, конференціях подібної методики, а, як реагують колеги з інших країн на це і чи є якісь певні коментарі з цього приводу?
Ну, не дуже хотілося мені казати про це, однак, ну, я таки скажу. Тут йдеться не скільки про реакцію наших, скажімо, зарубіжних колег, а відношення колег, навіть не колег, а, наприклад, структур, державних структур Укрпатенту до винахідників в Україні.
Угу.
Десь близько декількох місяців назад, я не знаю, як це даже, це дуже дивна ситуація, ну, це я так дуже м'яко кажучи, яка м'як, ця ситуація склалася у нас. Укрпатент перестав реєструвати патенти на, на корисні моделі і на винаходи, які стосуються діагностики лікування людини і тварин. Тобто медицина, ветеринарія на сьогоднішній день повністю виключена з патентного, з патентної галузі. Якщо це каса...
Це дуже дивно, так, м'яко кажучи.
да, дуже дивна ситуація, нам прийшло, прийшов лист десь на двадцяти сторінках, і, ну, якщо вже кажучи відверто, то я, наприклад, це, скажімо так, моя особлива думка, що це не тільки дивно, а це просто відверта дурня.
Угу.
Таким чином, наших медиків фактично, ну, по-русски лишили можливості охороняти свої авторські права. Тобто ми будемо робити розробки, ми будемо їх публікувати, однак ці розробки можуть бути навіть після публікацій запатентовані кимось іншим, да, за кордоном, і люди будуть одержувати від них дивіденди, а наші автори будуть тільки...
Кимось іншим абсолютно.
І фактично, да, після, після того, як ці патенти будуть зареєстровані за кордоном, вони потім повинні будуть зареєстровані вже в нас, таке так патентне право складено, і тоді вже наші фахівці будуть вимушені сплачувати дивіденди безпосередньо за свої авторські права, тобто за свої методики, фактично людям, які до них не мають ніякого відношення.
Дивитися, радіти просто за тих людей. Ось так.
Да.
Слухайте, це дуже дивна і, і дика ситуація, давайте так.
Дуже дивна ситуація.
Але в будь-якому разі ми сподіваємось, що вам вдасться все це реалізувати, і все ж таки все авторство буде належати лише людям, які причетні до цього процесу і до створення подібної моделі.
Да, ще відповім на ваше запитання відносно е, реакції колег.
Так.
Е, діло в тому, що е, медики заздалегідь, як правило, вони дуже далекі від математики.
Угу.
Е, навіть нескладні, е, скажімо, формули, нескладні рівняння для них є, е, ну, як надвищою математикою.
Тому дана модель, дана модель, яка описує весь процес звичайної геометричної прогресії, дуже нескладна. Я ще раз наголошу те, що це вивчають у восьмому-дев'ятому класі наші учні середньої школи. Тому ця модель прийшлась, ну, по-русски, по вкусу, бо вона проста, доступна і може бути застосована вже найближчий час на практиці.
Угу.
Єдине – це дозвіл МОЗ.
Так, ну сподіваємось на те, що якнайскоріше це, це питання найголовніше вирішиться, і все вже піде в життя і буде приносити користь суспільству, особливо в такому положенні, як вагітність, тому що для жінки, як я вже наголошував, так це найбільш чутливий і е, такий ось найбільш е, акуратний період, там, де потрібно ну, дуже багато зусиль для того, щоб зберегти здоров'я людини і дитини.
Да, я б даже ще доповнив вас, найбільш вразливий і для дитини, і для матері.
Так. Так. Дякую вам, Анатолію Миколайовичу, за те, що завітали до нашої студії, поспілкувалися і передали таку цікаву і цінну інформацію. Ну що ж, друзі, Анатолій Бондаренко сьогодні був з нами, доктор медичних наук, консультант клінічної міської лікарні два та Криворізького центру здоров'я. Вам ми також дякуємо за увагу і маємо надію на те, що були корисними для вас сьогодні.